Всім привіт! Сьогодні у мене рецептик печінка в лаваші. Для цього мені буде потрібна печінка, звичайно, лаваш, одне сире яєчко, груші у пряному соусі. В кого немає таких груш, можна звичайне яблуко, бажано зелене. Далі буде соус соєвий, цибулинка одна, сир твердий. Любий сорт, який добре плавиться. І олійка. Ще потрібні будуть зубочистки, звичайні. Зараз покажу для чого. Із лаваша робимо ось таку тарілочку, щоб края не розкручувались, закріпляємо зубочистками. Далі беремо печінку, нарізаємо цибулинку і обжарюємо на невеликій кількості олії. Печінку з цибулею готуємо до готовності. Поки що в такому составі. Поки печінка готується, підготуємо яєчко. Яєчко посолить, поперчить за смаком, додати трошечки вершків і гарненько перемішати. Далі готуємо соус для печінки. Для цього беремо столову ложку соєвого соуса, столову ложку меду і трішечки олійки. Ну, приблизно теж столову ложку. Гарненько теж все змішуємо в однородну масу. В цьому рецепті, як ви бачили, потрібен буде сир. Сир твердий, який ви захочете, аби він тільки плавився. Я натерла ось такі дві порції, так як у мене буде дві порції печінки в лаваші. Відповідно, якщо більше, то більше. І так, куряча печінка готується швидко. Як бачите, вона готова вже. На цьому етапі ми її заправляємо соусом соєвим з медом, той, що ми приготували. Ось так поливаємо. І ще готуємо кілька хвилинок.
Через три-чотири хвилинки, це прижарене, не кров, <laughs> не подумайте. Відставляємо нашу печінку, пересушувати її не треба. Ставимо іншу сковородочку на самий маленький вогонь і кладемо нашу тарілочку із лаваша. Ну, отак. Тепер ми її будемо заповнювати нашою начиночкою. Тобі ж печінкою, покладемо туди грушку, зальємо яєчком і притрусимо сирочком. Закриємо кришкою і будемо готувати до готовності яєчка. Побачимо, що вийде. Печінка і груша вже на місці. Далі яєчко буде. Яйце і сир уже на місці, як бачите, накриваємо кришечкою і прибавляємо трошки огоньочка. Слідимо за тим, щоб не підгорів наш лаваш. Нам цього не треба. Все, друзі, всім смачного! Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, діліться з друзями для розвитку мого каналу. На все добре, побачимось. Пока-пока.